Всім привіт, підписчики! Сьогодні у нас незвичайне відео. Сьогодні ми будемо робити мівіну вермишель в Кока-Колі. Поїхали. І так, заливаємо.
Обережно. Лий, лий.
А ти олію достав?
Там. Там не було.
Та лий, не бійся.
Все, все.
Чекаємо. А перед тим, як ми будемо коштувати суп, я б хотів би вам порадити крутий телеграм-канал нашого підписника. Там виходять дуже багато крутих постів. Він там про своє життя. Підписуйтесь. Так, суп уже приготувався, засипаємо приправу. Ну, пожмякай.
Ой, блядь.
Fuck,
Блядь.
Fuck you,
Куштуємо. Зливай воду. І так. Тут кусай, де приправки більше.
Я не хочу там.
Я могу.
Давай.
Кусай.
Так.
Тут ще.
Да я даю.
І так, ваші коментарі після супу.
Мені здається, все було дуже <laughs> смачно. Мабуть, я буду частіше таке куштувати. Ну, мені здається, з приправи не вкусне, але Пабло каже, що смачно.
Ну, супчик дуже їстівний. <laughs> Але мені кажеться, не вистачає приправи. А так все добре.
І так, суп всім сподобався. Всім пока!